Оріон J D чотириста чотири готовий, зібраний. Поїде до власника. Замовили з культиватором міжрядним підгортачем. Трактор з примусовою гідравлікою. Жовто-зеленого кольору. Рівний пол. Коробка вісім плюс два. Підключаємо і передній привід. Так, зробимо ось так, тому що сонечко як приклеїть, потім буде нічого не видно. Люк в кабіні, вентилятор, магнітола з ю ес бі портом. Під картку так само. Двигун КМовський, акумулятор сотка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.